Вітаю, друзі. Після запровадження Дональдом Трампом торговельних мит багато хто ставить питання, а що буде, ну, які наслідки, дійсно прямі наслідки для України, для Сполучених Штатів, для Європи, для всього світу? І от я вирішив зранку поспілкуватися з експертами. Отримав декілька відповідей, а один з них мені сказав, а ти у чата GPT запитай, тому що чат GPT – це найкращий аналітик сьогодні. Він збирає всю інформацію фактично як в дайджест. Хоча потребує деякої корекції. Я запитав, і от що мені чат GPT відповів. Президент США Дональд Трамп оголосив про введення нових взаємних тарифів на імпорт товарів з багатьох країн, що спричинило значну стурбованість у світі та викликало різні реакції. Європейський Союз, Японія та Південна Корея підпадають під тарифи на рівні 20% або вище. За окремо Китай стикається з додатковими 34% тарифів, що в сумі попередніми складає 54%. Дивіться. Далі можна багато про що говорити, але вже є заява, реакція міжнародної спільноти. Ну, наприклад, представник Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн засудила дії США, назвавши їх серйозною загрозою для глобальної економіки. І це фактично так, тому що це підриває взагалі міжнародні зв'язки, ланцюгові ці процес. Фактично, це підрив глобалізації світу. В Канаді прем'єр-міністр Марк Карні пообіцяв вжити контрзаходів у відповідь на американські тарифи. А в Китаї китайський уряд просто сказав, що має намір вжити відповідних заходів пропорційно у відповідь на нові тарифи. Загалом, введення цих тарифів може мати серйозні наслідки для світової економіки, спричинить зростання ціни, уповільнений економічний зріст і напруженість у міжнародних відносинах. І багато хто просто не розуміє, як це повпливає на Україну, на світову економіку і взагалі. Ну, давайте так. По-перше, ці рекордні мита, які введені Сполученими Штатами в односторонньому порядку, вони викликають економічний шок глобального масштабу. Дональд Трамп впевнений, що це мотивує переносити виробництво в Сполучені Штати, це допоможе якось підтримати американську економіку, це зможе залучити велику кількість виробників. І так, і ні. В короткостроковій перспективі ті, хто мають виробництво в Сполучених Штатах, справді виграють. Але давайте про все по черзі. Світова економіка. Ну, глобальна торгівля впаде, і це зрозуміло, тому що введення мит до 50% на товари з країн на кшталт Камбоджі або В'єтнаму, ну, перекреслить весь зміст глобальних ланцюжків постачання. Коли ви купуєте, ну, таку, наприклад, таке поло, то позаду написано «вироблено у В'єтнамі». І розумієте, коли та це поле стає дорожчим на 50%, то стає питання, чи будете ви купувати її, чи ні в перспективі. І щось мені підказує, що вже не будете. Будете шукати більш дешево, може місцево, але якщо немає місцевої, що робити? Ну, тож ми побачимо великі проблеми в Сполучених Штатах, але й по всьому світу. Хвилі зараз підуть. Такі дрібні країни Азії або Африки, які живуть за рахунок експорту до Сполучених Штатів, просто втрачають ринки. І це не перебільшення. Наприклад, я знаю, в Україні, до речі, теж деякі підприємства, які виробляють дещо з легпрому до Сполучених Штатів. Це не лише футболки, це деякий одяг. Вони і пишуть «Made in Ukraine», і це можна купити в Сполучених Штатах. Але зараз воно стане дорожче на 10%. І якщо для України це може здається та 10%, для глобальної торгівлі це буде погана історія. Далі, будуть заходи у відповідь 100%. ЄС, Китай, Індія, Бразилія та інші запровадять симетричні мита на американські товари. Почнеться торгівельна війна, яка може порівнятися з епохою десь 30-х років, але в масштабах 21-го століття. Тоді це була справжня смута. До речі, якщо я не помиляюсь, то нічого подібного не було з початку минулого сторіччя. Бо введення таких тарифів призведе до катастрофічних наслідків у всьому світі. Поясню. Розвиваються ланцюгові поставки. Наприклад, такі технологічні гіганти, як Apple, Boeing, Tesla, Toyota, виявляться під тиском цих мит. Виробничі та якісь додаткові узли, які знаходяться в Мексиці, Китаї, В'єтнамі, Бангладеш, Японії, до речі, вони стануть нерентабельними. У той ж самий Toyota 10 заводів в Сполучених Штатах, але величезна кількість запчастин виробляється поза країною. Більше того, Lexus виробляється одним, якщо не помиляюсь, заводів в Штатах, але переважна більшість виробляється в Японії. І я не дуже вірю, що хтось з японців буде швидко переносити все в Сполучені Штати. Скоріш за все, ми побачимо, як Японія запровадить мита у відповідь на американців. А крім того, треба ще сказати, постраждає Кінцевий споживач. Тому що американські фермери дуже полюбляють, це, до речі, виборці Трампа в переважній більшості, вони дуже полюбляють великі автівки Toyota, великі автівки, які їм подобаються. Але тут станеться історія, коли їм запропонують: обирайте місцеві, обирайте Ford, обирайте, є заміна, але чомусь то подобається саме Toyota, особливо в параметрі ціна-якість. Я поясню дещо ще. А якщо ви, наприклад, купуєте автівку в Сполучених Штатах і вона коштує 30 тисяч доларів, 30-35, то ви вважаєте, що це, більш-менш нормальна ціна, з якою ви розрахуєтесь за рік чи два. А от коли, тому що береться майже всі автівки беруться в кредит, або 3, наприклад. Але коли ця ціна сягає вже 45-50 тисяч, не впевнений, що американці, ті, які купували і розраховували десь на 30-35 тисяч, а це зараз найпопулярніша ціна в Сполучених Штатах, готові будуть викласти таку ціну за іншу автівку. А так вони будуть дивитися в бік тих самих американських автомобілів, але чи зможе потенційно той самий Ford задовольнити попит в Сполучених Штатах на автівки в такій ціновій категорії? І, до речі, запчастини виробляються всі в Сполучених Штатах? Даю спойлер, заздалегідь, ні. Окрім того, треба сказати, що виникне на фоні цього розриву всіх ланцюгів, виникне різке зростання собівартості на все. Від айфонів до шкарпеток. Уявіть собі, зараз айфон, який коштує скільки там, $1000, буде коштувати 1,5, а той, який коштує 1200, 1300, буде коштувати майже 2. І от скажіть мені, будь ласка, хтось впевнений, що це позитивно вплине на не тільки акції, а на і обсяги продажу айфонів? Я впевнений, що ми побачимо цікаві моменти, коли американські компанії будуть вимагати від Трампа, щоб він скасував ці мита. Давайте по черзі. Окрім того, що світовий ВВП скоротиться, по пунктах. Сполучені Штати. Ціни злетять. Мита на дешеві товари з Азії, Латинської Америки вдарять по кишені саме середнього американця, а їх величезна кількість. І це їм не сподобається. Той самий Target або мережа Walmart вимушені будуть підіймати ціни. Це 100% не сподобається в кінцевому споживачу, тому що зростає ціна на одяг, їжу, побутову техніку, все те, що американці звикли купувати дешево. І тут дешевий китайський або азійський, або не знаю, якісь товари з Латинської Америки стають дорогими. Ну, кому це сподобається? Особливо, якщо ти звик до дешевих товарів і ти споживаєш їх спокійно, не напрягаючись. А тут ти починаєш рахувати. Зарплатня не виросте так, як виростуть ціни на товари. Промисловість отримає тимчасову перевагу. І це плюс, до речі, для Сполучених Штатів. Деякі галузі, наприклад, металургія, станкобудування, машинобудування, сільське господарство виграють на старті, гарантовано. Але швидко зіткнуться з заходами у відповідь, втратою зарубіжних ринків, а це гарантовано, і зростанням цін на комплектуючі або добрива. І це фермери вже прогнозують, тому що, наприклад, багато чого купується в Канаді, а целюлоза для туалетного папіру взагалі вся з Канади. І що далі робити? Я не впевнений, що в Сполучених Штатах вистачить кількості лопухів для того, щоб задовольнити попит на туалетну бумагу, яка стала звичайним елементом в житті кожного американця. Окрім того, зросте безробіття, особливо в секторах, що залежать від експорту. Наприклад, аграрний сектор в Китаї, Мексика традиційно найбільші ринки саме цьому напрямку. Аутсорсинг подорожчає, компанії почнуть звільняти працівників. А скоріш за все, у відповідь на американські мита будуть запроваджені якісь економічні дії проти тих компаній, які навіть не товари надають, а послуги. Це Google, це Microsoft, це Facebook, це Twitter, він же X. Окреме вітання товаришу Маску. До речі, Тесли теж здорожчають, тому що, нагадаю, так, збираються вони в одному місці, а от де комплектація відбувається, де комплектують їх, а от де виробництво великої кількості запчастин, згадайте, це Китай. Тому окрема історія. Падіння ринків приведе до того, що величезна кількість інвесторів передумають вкладати гроші. І не лише в американську економіку, а й в іншу. Будуть вкладати локально. Це призведе до такої, знаєте, економічного націоналізму. Загроза торгівельної війни та рецесії спричинить відтік інвесторів, падіння індексів та зниження довіри до долара. І ми, до речі, це дуже швидко побачимо. Ні-ні, долар не впаде, але намагатися його використовувати будуть все менше і менше. Трамп навіть буде запроваджувати якісь санкції проти цього, але це не допоможе. Тому що після того, що Трамп показує, що Сполучені Штати є ненадійним партнером, наприклад, по відношенню до України або до своїх завжди вірних економічних партнерів, як Мексика та Канада, Ну, у світі почнеться цей відтік, і незрозуміло, в яку валюту це може перетнути. Від юаня до євро. Може все, що буде завгодно. І навіть біткоін може зайти на якомусь рівні. Але Україна, наприклад, від цього може і виграти, тому що відкривається вікно можливостей. Ті ринки, куди не будуть потрапляти американські товари, ми можемо туди постачати своє. Головне – використати момент. На цьому наполягають експерти. Формально Україна не в зоні ризику. Україна потрапила до списку країн з тими 10%, тобто до розряду так називаємих нейтральних країн, як Арабські Емірати або Канада. Фактично, Україна постраждає через треті ринки. Україна експортує продукцію через Європу, Китай та Туреччину, а всі ці ринки виявляються в стані торгівельної війни. До речі, ще і на логістику підскочать ціни, тому що це буде окрема історія. Падіння попиту, логістичний хаос, зниження цін на метал і зерно призведуть до проблем і в Україні, особливо з отриманням валюти, якої Україні дуже не вистачає. А також треба казати про те, що в Україні є виробничі потужності, які постачають величезну кількість назв товарів в Сполучені Штати. Хто не знає, наприклад, вузли для Bosch, цю всю проводку, все інше, автомобільні вузли в Україні роблять. На заході у нашої країни. І хто цього не знає, зараз дізнається, а особливо в Америці, тому що ці вузли їдуть саме туди. Окрема історія, що в нас є багато підприємств, які працюють під замовлення, наприклад, європейців, виробляють деякі товари, а потім ці товари їдуть до Сполучених Штатів. Зараз вони будуть дорожчати. Хоча може буде цікава ситуація, що їх будуть постачати вже не як європейські, а як українські. Хто не пам'ятає, компанія Hugo Boss, наприклад, обшивається в Києві. В Україні ще подорожчає імпорт, і це ми всі побачимо. Знов нагадую, що дорога логістика та глобальне зростання цін на товари масового споживання позначиться в Україні через зростання внутрішніх цін та інфляцію. Тому в нас будуть проблеми, і це теж треба враховувати. А от політичне вікно, що на тлі цього торгівельного розриву між США, Китаєм, ЄС і навіть Росією, Україна може мати шанси посилити економічні зв'язки США, якщо буде грамотна торгова дипломатія, тому що 10% це все ж таки не так страшно, як 50%. І тут можна гратися. А ще можна гратися з Європою. І, до речі, вікно можливості в нас відкривається. Але давайте відверто, нема тої можливості, яку б українська влада не схибила. Тому що, вони такі. Окрім того, треба ще казати. Економісти, до речі, попереджають, що тарифи можуть призвести до рецесії не тільки в багатьох країнах, тому що зростання середньої ставки тарифів в США очікується до 22%, що є найвищим показником з 1910 року. А прогнозується підвищення цін на товари, що може зменшити купівельну спроможність населення і уповільнити економічне зростання. Відбудеться дестабілізація глобальних торговельних відносин. Тарифи можуть порушити існуючі ланцюги поставок, про що я вже казав, і негативно це вплине взагалі на загальну міжнародну торгівлю, і те, до чого багато хто звик, може здорожчати або навпаки зникнути з нашого обіходу. До речі, треба казати про те, що в Штатах будуть бити в головне питання – це підтримка місцевого виробництва. Високі тарифи можуть стимулювати американські компанії виробляти більше товарів всередині країни, але стимулювати можуть, а чи будуть виробляти і чи ціна робочої сили буде співмірна той ціні, яка робоча сила, наприклад, в В'єтнамі, <laughs> має величезний сумнів. Американці стикнуться з тим, що в будь-якому випадку це буде дорожче, ніж у В'єтнамі чи Китаї. А те, що інші країни теж запровадять санкції, дуже швидко Америка це побачить. Америка знову запровадить санкції. В общем, ми можемо сказати, що заходимо в глобальну економічну війну, якої світ ще не бачив. А окремо того, ще як треба казати, що буде зниження експорту до Сполучених Штатів з Європи. І це тут дуже важливо. Поясню чому. Європейські компанії, особливо автомобільні та сільськогосподарські галузі, постраждають через підвищення мита. І вони не зможуть постачати свої товари і закриють товари, і будь-які, відповіді будуть для американців у Європу. ЄС вже стикається з проблемою уповільнення зростання, і проблема, що економічний спад буде доганяти Європу, це повпливає, на жаль, і на Україну, як на країну сусідню і близькою до Європи. А окрема історія про те, що, і це треба також сказати, що буде вплив на країни третього світу. Буде падіння попиту на сировину. Багато країн, що розвиваються, експортують ресурси, нафту, мідь, каву. У США, і менший попит може спричинити падіння цін. До речі, обвал за 20 хвилин після того, як Трамп ввів ці тарифи, на фондовому ринку склав 2 трильйона. І експерти кажуть, що це ще не фінал. А тому буде погіршення економічної ситуації, тому менший експорт означає скорочення доходів держав та можливе підвищення безробіття у всьому світі. До речі, і в Сполучених Штатах теж. Але буде пошук нових ринків, і для України, знову кажу, відкривається вікно можливостей, тому що Україна може розширити свої торгівельні, скажімо так, об'єми з тою ж самою Європою і з тими ж самими Штатами, заміняючи країни, в яких сьогодні ми бачимо будуть величезні проблеми.
Підводячи висновки, можемо сказати так. Нові мита Трампа можуть призвести до уповільнення світової економіки, спричинити торгові війни та підвищити інфляцію. І це все зрозуміло. Але є один момент, про який мало хто говорить. Трамп може все і скасувати. Він поки лякає світ. Якщо він побачить, що ситуація катастрофічна, то ні, він може, звісно, йти по принципу «не зупиняйся, ганьбись по повній», але щось мені підказує, що може і відкатити назад. Тим більше, що реакція вже економік світу і з Америки теж є. Але хочу ще додати, при всіх цих варіантах Сполучені Штати і Трамп не наклали ніякі нові мита проти Росії. В Білому домі вже пояснили, чому. Голова Мінфіну Скотт Бессент заявив, що з Росією та Білорусією через санкції торгівля не ведеться. Він як сказав? Ну, з Росією та Білорусією ми не торгуємо, правильно? Вони перебувають під санкціями. Він це сказав в каналу Fox News. А прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт заявила видання Axios, що санкції проти Росії вже і так виключають будь-яку значну торгівлю, і саме тому не накладені санкції, як не накладені вони, до речі, на Кубу або Північну Корею. При цьому сам Axios спростував слова чиновників і вказує, що торгівля Росії та США зберігається, хоча оборот його впав в 10 з 35 мільярдів до 3,5 мільярдів торік. Вони кажуть, що США, як і раніше, більш торгують з Росією, ніж такими країнами, як Маврікій або Бруней, які потрапили до тарифного списку Трампа, зазначає видання Axios. І воно також показує, що митам обклали навіть віддалені островні території, чия торгівля з Сполученими Штатами значно менша, ніж з Росією. Тож, непослідовна політика, і ми це бачимо, але давайте відверто казати. Перше, чи будуть проблеми для світу? Будуть, турбулентність посилюється. А чи можуть США відкотити ці тарифи? 100% це може статися, і вирогідність цього оцінюється протягом навіть року. Але до того такий бардак вже буде в світі, що страшно навіть уявити. При всьому цьому для України, ще раз кажу, відкривається вікно можливостей. Треба, щоб зараз Мінекономіки, щоб наші посольства, щоб наші дипмісії почали шукати негайно всі ринки, на які ми можемо зайти зараз. Для України це справді можливість. Я розумію, що схем тут поки немає, тому Офіс президента не буде дуже активним. Але при всьому цьому це потенційно цікаво країні. Те, що це не цікаво Офісу, взагалі нікого не хвилює. Тому важливо зараз використати ці можливості. Як відомо, Той, хто шукає можливості, хоче чогось досягнути. Той, хто шукає виправдання, нічого робити не хоче. Не буду здивований, якщо в Офісі президента скажуть, що неможливо сьогодні знайти нові ринки. Тут відповідь на все зразу. А Україна? Україна в будь-якому випадку буде шукати можливості на рівні приватних компаній, на рівні окремих бізнес-процесів. Тому що це влада може сидіти на шию народу за гроші народу, а бізнес повинен заробляти сам. Тому бізнес викрутиться. А для всього іншого світу в мене погані новини. І, до речі, це ще не фінал. Щось мені підказує, що Трамп може збільшити ці тарифи в короткостроковій перспективі. Ну, щоб остаточно добити всю цю ситуацію до абсурду. Сподіваюсь, що цього не станеться, і сподіваюсь, що в Україні все ж таки влада зрозуміє, що треба робити. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися. Дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую вам, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що підтримуєте канал. Тримаємось, підтримуємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.